Робота організації у протидії так званому соціальному сирітству проводиться спільно психологами, соціологами, медиками і всіляко заохочується владою. Адже доведено, що тільки у біологічній родині за умов тісного зв'язку з близькими людьми від перших днів життя дитина може розвиватися повноцінно як фізично, так і інтелектуально. На підтвердження присутнім було продемонстровано фільм, відзнятий у одному з дитячих будинків за кордоном. Здається, маючи все, прекрасні умови для перебування і іграшки, насправді малюки дуже потерпали від відсутності належних контактів з персоналом через брак часу у останнього. Що ж тоді вже говорити про відсутність материнської ласки і тепла?
Якщо порівняти з країнами Європи, потрапляння дитини, те, що вони кажуть, в residential care, англійською називається, тобто за межі сім'ї, за межі сімейного виховання, це щось із надзвичайних ситуацій. У нас, на жаль, суспільство сприймає це як нормальна практика. Кажуть, от погана мама, краще забрати, вона п'є, краще забрати, як правило, дитину, розмістити в будинок дитини, там їй буде краще.
На щастя, останнім часом ситуація змінюється, зокрема на Київщині. Так, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді ретельно вивчає причини, які штовхають матір відмовлятись від немовляти. Адже це всупереч поширеній думці, далеко не завжди залежні від алкоголю чи наркотиків.
Коли вона народила цю дитину. За час, які не мають, які переїжджають з Києва до нас і з інших міст, шукаючи якоїсь кращої долі, з інших регіонів вони переїжджають до Київської області.
Разом з такими мамами спеціалісти центру і шукають вихід із становища. Якщо 3 роки тому відмов від немовлят зареєстровано було більше 100, то з початку нинішнього року всього 24.
Ми маємо можливість відпрацювати нові
Причому у половині з них мами передумали залишати своїх дітей. Типовою цьому є доля Світлани Бурдак, що нині із своєю півторарічною донькою Владиславою мешкає в обласному центрі матері і дитини.
моделі соціальної роботи, які дозволяють нам вчасно попередити такий факт відмови новонародженої дитини і зрозуміти, дати зрозуміти жінкам, що шанс є комплекс.
Вона дізналась про свою вагітність вже після розлучення із чоловіком. Була у великому відчаї, дитина виявилась жаданою, але одна з нею не вижила б, зізнається Світлана. Отже, соціальні служби прийшли на допомогу вчасно.
Думок, щоб залишити дитину, не було ні одної, ніколи я над цим питанням не задумувалася. Це моя перша вагітність, це моя перша дитина, і мені вже 29 років. Віримо, що нам поможуть, все буде добре в нас. Будемо старатися. Підемо в садик.
Форми і методи роботи з такими жінками постійно урізноманітнюються. Громадські організації, зокрема, пересвідчились у ефективності таких, як звичайні оголошення на стовпах, написані просто від руки. Людей звертається чимало, каже директор агентства «Провід» Кирило Чічкін.
Мы хотим обратную связь от этих девушек, мы хотим, чтобы они нам позвонили. Я хочу обратить внимание, что вот те материалы, которые расклеивались на столбах листовки, они без телефона, без номеров. Каждый телефон, каждый номер вписывается вручную, и это является таким индивидуальным подходом и клеится в разных
Територія.
территориях разных районов.
Але більшість жінок, які опинились у скрутному становищі зі своїми дітьми, все ж не знають про існування безкоштовних і доступних соціальних послуг, тому вже найближчим часом будуть розміщені перші 50 бордів з відповідними оголошеннями та телефонами довіри Київського міського центру соціальних служб на безоплатній основі.
Некоммерческие организации могли обращаться в рекламное агентство и использовать как раз те лучшие кадры, которые есть. На самом деле, многие из вас могут подумать, дело в том, что социальная реклама дает очень хорошую возможность сделать яркие работы, смотрят на эти заявки и уже напрямую контактируют с некоммерческими.
Валентина Ільєнко, Геннадій Аптекарів, служба інформації за київським часом.